Вітаю вас, любі друзі, на нашому каналі. Мир всім, щастя і здоров'я, як то кажуть. Дійшла черга. Один денечок ми вдома, дійшла черга до монтажу ще одного поля панелей. Що роблять хлопці? Хлопці беруть старе поле, приподнімають. Руслана немає, на жаль. Руслан захворів щось. Пан Іван, я думаю, що дивиться пояс. Пан Іван, бачите, пояс. Той, що ти подарив, вже власне з поясом. Підстрахований. Не знаю, наскільки там воно безпечно, та вірьовка. Вона йде через, через верх, через панелі. Приподнімають хлопці панелі трошки вище, щоб було, бо, ну, думали, що буде одне поле. І нас знову, що там мені пише, треба колектора, бо це займає місце. У нас е, шкода, що трошки замало місця. Бачите, там залишається отам в кінці, трошки е, залишається місце не закрито панелями. А це погано, бо у нас там мансарда. Бачите, яка, яка тінь створюється. В мансарді відчутно, відчутно менше напікається, але оце нижнє, де шифер під низом, все одно напікається, все одно напікається. І ці панельки, як ми поставимо рядочок, вони будуть виконувати першу е, функцію кондиціонера. Вони будуть дешевші за кондиціонера і не споживатимуть енергії, а більше того, вони даватимуть енергію. Цього поля на наш будиночок, на нашу сім'ю вистачає предостатньо, але думка така, що колись буде небо мінятися, щоб був запас раз. Бачимо трошки сьогодні хмарки, але воно працює прекрасненько. І друге, ми кидаємо там на другий будиночок зразу, будемо провода кидати поки що. Може, з часом на другому будиночку ще будуть, якщо панелі, якщо будуть, ну, можливість, звичайно, якщо нам сподобається. Десь сантиметрів, я не знаю, там біля десяти вони піднімають вище, бачите? Така, така зубчик виходить. Піднімають вище, щоб е, там більше закрило раз, і два, щоб для цих панелей було місце, і проміжок. Пан Олексій сказав, що треба між панелями проміжок для вентиляції і проміжок, е, коли буде сходити сніг із верхніх панелей, щоб він, щоб він е, ну, не, не плів з верхніх панелей на нижні, а щоб е, туди він заходив. Поки що починається з такого, особливо часу немає знімати, бо у нас і трави треба косити, і все-все-все ми за три тижні один день залишився вдома, і скоріше всього, що завтра вона знову не буде вдома. Зараз робочі панелі під, під навантаженням, хлопці там їх крутять туди-сюди. О, я думаю, що там нічого, там проводочка все закріплена, добре, воно там нічого не міняється. Просто буде паралельно, тобто тих самих п'ять панелей, ті, тільки ці панелі по п'ятсот вісімдесят ват, а ті будуть по шістсот десять. Там чуть-чуть характеристики різні, але вони запаралеляться, буде прекрасно. Тобто ці п'ять панелей послідовно, наступне поле знову буде п'ять панелей послідовно. Я електричну схему десь окремо намалюю потім, як ми підключали, як ми повертали, щоб ми не тягнули послідовно, нема нас краю провода, а так підключили ми якби таким хитреньким способом, щоб воно просто в будь-якому місці можна нам робити розрив з штатними проводами і відводяться практично майже від крайньої панелі. Ну там між крайньою і тої панелі, там через одну воно підключається файненько. І так само будемо ці підключати.
Тобто шість, п'ять панелей знову буде послідовно поле, і цих два поля верхній і нижній запаралелимо. Піднімемо струм, напруга залишиться незмінна. На холостому ходу приблизно двісті п'ятдесят вольт, під навантаженням це десь так двісті двадцять, двісті десять — двісті двадцять вольт. Це прекрасна напруга за те, що ми можемо підключати якісь побутові прилади, наприклад, зварювальний апарат ми можемо включати напряму від сонячних панелей без ніяких інверторів, без акумуляторів. О, і напруга у нас збережеться, струм подвоїться. Зараз струм десь чотирнадцять ампер, а то буде струм е, десь двадцять вісім ампер. Можливо, навіть трошки більше при, при деяких цих. Щось там латого пояс, щоб він не, щоб не впав. А, там карабін є спеціальний. Карабін. Він стоїть ні, ні на чому і отака безпека. Особливо вже знімати цей раз не будемо так багато, як минулий раз, але все одно е, такі моменти якісь покажемо, якщо щось спію, і, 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 ну вже результат покажемо. Не можу хлопці розібратися, де там лата, де що. Значить, ми знаходимося в нашій мансарді, є такий люк, він з утепленням. Люк для доступу. О, звідти жара пішла. До нашої криші. Тут рулеточка, Влад.
Наш мені тут мені фонарик ще треба.
І зараз будуть більш-менш, бо вже надоїло, хлопці. Довше прошу побачити. На, насверлять отворів. Ну, пленочка ця українська, вона не це. Бачите, решето з'їдеся, показую було. Міряйте ось, де шиферина забита, і відстані між, між латами. Оце таке горище, і виходить, тут дуже спека така велика. Ця велика спека. І воно сюди мансарду хлопцям трошки, трошки дає сюди жари хлопцям мансарду. І що ж ще проблема? Проблема вікна. Коли замовляв, каже, енергозберігаючі, а вони дуже напікають. Вже замовили плівочку, буде плівочку клеїть на вікна. Бо коли сонечко вранці там, то на сході і там на заході дуже напікає, дуже напікає. Оце вже тут панельки є, це закрито вже частинка з панельками, а там в вертикальному ще немає, ще не закрито. Зараз хлопці розберуться і перш помірять, потім будуть сверлити, бо у нас, як завжди, перш, перш роблять, а потім думають. Таке своєрідне креслення на скору руку намалювали, де лати. Відстань різна, не знаю чому, коли там робилося воно, вже воно давно робилося. І тепер вже будемо більш-менш по кресленню шукати, де нас там цвяхи, де нас лати, а не так, хлопці, як наугад. Бо тоді робилося, ну я хлопцям довірю, приходиться все ж таки контролювати. Так що молодь, вона то молодь, але її треба контролювати, ще їх досвіду, якби в житті не дуже. Так, відкрили ящичок із чачками. Вдівають хлопці, зразу накручують. Гарні такі речі. Буде так на наш шурупокрут, чи як він правильно зветься? Шурупокрут?
Імпакт.
Імпакт, ну але шурупокрут. Чи як?
Добре.
Ніхто не знає як, так? І буде закручуватися ця з нержавійки, ці оцинковані, да? Шайби ці.
Це все нержавійка. Все.
А, і болт, і ці теж нержавійки, да?
Все, все нержавійка.
А, все, і шайби теж нержавійки, да?
Все нержавійка.
Все нержавійка, все, дуже хорошо, нержавіюча сталь. Непогано. Ну, під час планування що у нас виявилося? Хлопці кажуть, ти не кажи цього на відео, таке не треба розповідати людям. А я кажу, як же ж наш же канал чесний, <laughs> як показуємо, як є. Підняли ці панелі вгору і будемо опускати їх назад, як були. А в чому справа? Справа в тому, що так лат роз-, розміщені, там від одної лати до другої щось шістдесят п'ять сантиметрів, я не знаю. Там місцями сорок, а місцями більше шістдесяти. І якщо в ту лату закрутити, то знов не добре. А якщо сюди, то виходить, що наші панелі будуть звісати метр, навіть більше метра буде висіти край, якби не, теж не зовсім добре. Тому ми панелі нижні будемо все ж таки опускати нижче, і там виявляє, виходить зайвий зазор. Раз і два, якщо побачите, вже там трошки забі-, забагато звісає. Бачите, туди видали вгору, там, де бачимо, де ця вірьовочка, де ця вірьовочка, туди видали далі, і воно забагато звісає. Тобто ми назад їх відцентруємо, як були. Точніше, хлопці відцентрують, там п'ятнадцять хвилин того часу. Там все легенько воно відкручується, закручується, поставлять, як вони були. До речі, зараз панелі виробляють приблизно два з половиною — два і шість кіловата, бо таке сонечко трошки, трошки з такими хмарками, трошки з хмарками. Але так два з половиною кіловата є стабільненько в таку погоду. Якось так. І будуть крутити, ну трошки не виходять наші лати, треба даха переробляти. Тобто, якщо ви будуєте будиночок, е, е, ширину між латами розрахуєте під панельки зразу. <laughs> Пройшло лічені хвилини, я не, не наблюдав, був зайнятий другою справою. Вже з наші панелі, бачимо, назад опустилися, так як були раніше. Вже бачимо, Антон сидить із цими допомагати. І вже хлопці роблять отвори. Роблять отвори, шукають лату. Шукають лату, що там приймають рішення. Не будемо заважати. В принципі, тут вже є е, таке відео у нас знято, як першого ряда робили. Повторити нема, що другий раз. Там дві шиферини, виходить, якраз заклад. По цих шпільочках, оці, що Антон тримає, там по цих шайбочках, по все вже ми розказували. Там прокладочки, о, вже впала одна. Якраз, на, якраз там для кіна. Оце вкручується в лату. Це вкручується в лату. Е, прокладочка гумова. Ще беремо на герметичок, піджимається е, цією гаєчкою, потім робиться дистанція, і між цими шайбами вставляється отой е, сам профіль, який тримає панельки, до якого кріпимо. Тобто оце, скажімо, криша, це профіль, там такий буде зазорчик, оце все з нержавіючої сталі. Начебто. Щоб поверх головочка, щоб раз раз закручується, воно легко, швидко. Трошечки треба якби навиків, і воно можна досить швидко робити є.
О, вже бачимо, хлопці вже герметичок щось там мажуть.
Все нормально.
Процес пішов. Процес пішов. Мілвокі. Імпакт.
Що значить пусто?
Все, притиснулося. І достатньо.
Та, там якраз кроку попадає.
А, ще якраз кроку, да?
Ну, чи там, де. Да, якраз це шпилька.
Дуже міцно.
Там преси шмат.
Анкера вже перший рядочок є. Слабо видно, да? Ой-ой-ой, то ми забагато наблизили. Бачите, раз, раз, раз. І тут є. І зараз ці профіля. Антон там щось робить вигляд, типу допомагає. Зараз ці профіля сюди. Вони такі масивні, вони на даху виглядають так собі. Так вони масивні. Ну, алюміній не взяли. Дуже дорого. Я думаю, що цей цинк. Цей цинк має, має пожити трошки. Процес триває, там вже якраз зараз докручується і піде далі. Так, поки процес іде, покажемо, яке у нас сонце. Сонце ледве-ледве що там пробивається через це. І на, за рахунок контролера, зараз не буду заходити в програму, повірте мені на слово, тисяча триста ват зараз видає. Тобто половина майже потужності, тої, що у нас заявлена панелей, видає. Якби не контролер, воно б було б вдвічі менше, напевно. Потім, може, ми перевіримо, як воно буде в таку погоду. У нас зараз немає багато часу для експериментів, бо ми один деньочок вдома, а далі знову на об'єкт. Будуть нові відео по котельнях, але це треба зробити. Ми не встигаємо все разом. І тут нам треба робити в літній кухні, нам треба робити теж теплоакумулятор плоский і такий котел в плиту, щоб грівся, разом вода грілася. Ну, таке. Багато що треба. Що там, Антон, перевіряєш, чи витримує тебе це? Що витримує? Пан Іван, все нам здалося якраз в тему. Дуже дякую. Це пан Іван нам подарунок прислав оцей закріплення до монтажного пояса. <laughs> А зараз стовпчик зламається, чи ще що не витримає. І той пояс монтажний, він побачив, як Влад лазив на стовп, залізав, ні, піднімався, піднімався на опору. О, електрики мені робили зауваження, піднімався на опору. І з таким поясом були проблеми. Він прислав новенького пояса. Оцей поясочок. Поясочок пан Іван прислав нам з Англії. Дуже дякую.
Один швелер профіль вже є. Піде другий. Зараз ми знімемо в прямому ефірі майже. Як він монтується. А там щось одного не, щось не докрутили. А вони змістять, змістять туди драбину і туди докрутять. Раз і воно це вдівають. А, зміщають трошки щось. Щось хлопці зміщають. Ну, я думаю, що вони там мають розібратися без нас. Мають розібратися без нас. Получається трошки за рахунок того, що лати нас не зовсім е, файно співпадають із панелями, то звисати туди буде трошки забагато. Але панелі прийдеться трошки нижче зробимо, там буде проміжок між панелями. Кажуть люди, що проміжок між панелями це добре. Для охолодження раз, і два, я може казав, чи не казав, коли буде сходити сніг, щоб не спливав з верхньої панелі на нижні. Далі йде електрична частиночка. Будемо з'єднувати через такі трійнички спеціальні. Плюс-мінус розібратися. Отакі плюсові, мінусові обжимочки. Все як має бути. Заглянемо, що там на даху в нас. Що там у нас на даху? Секундочку. Інструмент висить на заборі. О, профіля ще тут. Ще хлопці нічого не повісили. О, тільки два профільочки зробили. Отак і все поки що. На дворі погода хмарненька. Я не знаю, зараз в районі кіловата може генерує. Значить, цей автоматичок ми замінимо, бачимо, шістнадцяточка. Поставимо тридцятку чи тридцять двойку, там що у нас є. Тен переключати може пізніше переключимо. У нас тут півтора кіловата і три кіловати. чотири з половиною дамо для випробування. Зараз поки що є невідкладні справи. Не знаю, чи сьогодні зафільмую, чи може пізніше буде. Обов'язково буде підключення і шість кіловат дамо. Все ми дамо. Не все відразу, в міру можливого. Профіля готові. Профіля готові. Як положена прокладочка, герметичок. Все як має бути. Щось там трошки їх по висоті. Зараз вони відрегулюють, відрегулюють ці перепади і даємо панельки сюди. От я дивлюся, розложили ми на травичці наше поле. Можна так і підключити. Хай собі працює по будь-яким напрямку. І з сходу, і з півдня, і з заходу, з півночі працюватиме. Хороший варіант. Якби жили на екваторі, отак верх поставив і круглий рік однаково. Треба нам або на екватор переїхати, або трошки е, десь до, до, до полюса якось добратися, трактором вісь трошки поправити в землі, але знов клімат порушиться. От біда. А яка різниця? У нас буде екватор, їх буде там помірний клімат.
Трошки вісь землі змінити. Оці стяжечки зразу підготовляємо, щоб хлопцям було. Панель розложили, бо хлопці не справляються. Зараз будемо подавати туди. Перша панелька заскочила на дах. І перша зразу проблемка, перший нюансик. Оцей прижимчик не підійшов. Оцей прижимчик не підійшов. Бачимо, там підкладочку зробили. А чого не підійшов? Ніхто не міг подумати, що панель шістсот десять ват тонша. Десь на два міліметри, чи наскільки за п'ятсот вісімдесят на два, да? На, а, на п'ять міліметрів? Ого, на пів сантиметра. Бачимо, така ступенечка є. Якщо так подивитися, от дивимося, бачимо, от, оті товщі були рамки. Тобто, тобто вони навчилися робити панель більшу, ціну підняли, а е, алюмінію на рамку витратили тільки само. І вона буде слабша, ця рамочка. Тут вже послаблено. Ну, як, як, як новий випуск, випуск, так і щось нове. Оцю рамочку вони розтягнули, зробили на пів сантиметра тоншу, розтягнули. І зробили більшу панель, типу на одну це, це шістсот десять ват. А витратили ще менше. Наскільки? На сто гривень.
Не ламай.
Ні, на двісті гривень дорогше оця, оця полосочка на двісті гривень дорогше.
Що воно так грає?
Ну, може, що ми купували в іншому магазині. Просто п'ятсот вісімдесятих там вже не було. Вже якби підійшли в минуле п'ятсот вісімдесяті.
Треба було дешевше крутити все.
Вже скоро, я думаю, будуть кіловатні панелі. Так раз, кіловат, кіловат, кіловат.
Не пади.
десять панелей, десять кіловат і все.
Угу.
О, там закрутити вже проблематично. Раніше верхній ряд ходили з тої сторони, а тут між панельками проходу немає. То середнє інше закруне. Середнє закруне, а там. І ще у нас вийшло там з тими латами дуже великі звіси. Панель тоненька, рамка ще слабша. Все таке грає, шатається. Як буде ще сніг, як буде вітер, не знаю, що то буде. <laughs> Може, ми робимо помилку. Треба було на три цих, на три профілі зробити, оце б було б да. А може буде жити. Ну, верхні ці панельки там, оті п'ять, був дуже насильний вітер, дерева поламало, все аж, аж дах тріщав. Нічого, вижили. А тут я не знаю. Провалилося.
Ти ногами цю вигинаєш.
Ну, одненька залишилася, як сиріточка. Таке навіть трошки таке відчуття, як ображається на нас, що всі вже там. Але дивимося, п'ятсот вісімдесят інший, інший узор у нас. Бачите, який узор, такий горошок був. А ці прямі. І А ті були гарніші, яка дружина треба було купувати однакові, щоб був гарний узор. А тут не це просто все не прості. Зараз ще одну докидаємо і будемо підключати. Вимальовується у нас така картинка. Якщо там придивитися, трошки-трошки є різниця у нас, бо якби чи там профіляни, вони якби хлопці міряли з криші, певно, криша не зовсім рівна, це ж дерев'яне. Трошечки можна приглянутися і бачимо посередині, то якби ця трошки нижче йде від тої. О, а якщо трошки далі відійти, якби проблем немає. Закріпляє, хлопці, підключає провода. Вже провода Влад готові, конектори поприпаював, поробив, залишилося тільки під'єднати трійнички і все, і нічого не треба робити. Далі у нас вже опуск той провід. Оцей, бачимо, може там іде чорний-червоний, так от. Просто голову залишив, може не добре, може яку гофру, але він так, там стяжечки, бачимо, попричіпляв, щоб до шифру торкалися тільки стяжечки, щоб провід не торкався. Тобто провід не так шифру не торкається. Може і не добре, так, ну як, як додумався, так зробив. Десь шматки гофри, може, і не завадили б місцями. І вже скоро буде пуск, бо далі завтра знов у нас на об'єкт і не буде коли їх навіть випробувати. Ну, заодно буде випробування контролера на великій потужності. Сьогодні вже не буде тієї потужності. Сьогодні не буде, а завтра вже буде сонечко. Тільки коли будемо під'єднати, треба вимкнути буде нашого автомата, щоб не було навантаження. І будемо з'єднувати. Ну і все. На жаль, я мусив відлучитися і не бачив самих основних е, останніх моментів. Але я думаю, там хлопці зробили все добре. Панельки на криші, вже сонечко пізно на захід, вже скоро буде дев'ятнадцята година, десь половина дев'ятнадцятої, і дуже-дуже нахмурило нас. Ну, ще не такі аж чорні хмари. Бачимо, але такі вже напівчорні, то зараз, ну, вже майже нема генерації, все одно. І то в таку погоду, в таке світло, зараз побачимо, скільки дає. Але о, о шістнадцятій годині трошки-трошки було е, просвіт на цьому полі. Тільки підключили, але мене не було вдома, тільки зробили скріншот, то було, було більше, ніж тисячу ватт. Зараз бачимо двісті тридцять п'ять ватт. двісті, більше як двісті ватт. Це вже сонце на заході, о, панелі на півдні, і все в хмарах, і ще більше як двісті ватт дає, дається. Якби так для електрики, для електрики, я не думаю, що взимку будуть, ну, такі вже наскільки темніші, там чи осінь. Та, для нагріву це двісті ватт практично це нічого, і то воно якийсь там градус щось буде. Якби трошки зараз ще було більше сонця ясніше, дивіться, двісті п'ятдесят ватт. Було б більше. Поки що трьох кіловатний тен. Я не знаю, напевно, що тут нічого не замінили. Мене не було вдома.
Ага, автомат вже тридцять другий стоїть. Автомат тридцять другий. Включено трьох кіловатний тен. тридцять другий автомат. Ну і там вже, вже не знаю, скільки людей милося, поки ми приїхали. Не сорок вісім. Ось така температура вверх сімдесят, п'ятдесят сім, але вже троє людей, напевно, помилося. Зараз і там в душі йде від, активний відбір е, тепла. Але у нас е, тільки е, зовнішній цей змійовичок і бойлерчик. Починається братися тепло і створюється конвекція, затягує зверху гарячу воду і саме холодне скидає вниз. Не холодить верх, верхнього шара, а піднімається якби, ну, вниз, а гаряча вода вгору піднімається. Бачимо, під час прийняття душу температура не знижується. Не знижується в самому бойлерчику. Може навіть бути, навіть ще підвищиться. Приходиш, оце сам бойлер, це шістдесят один, там вони не точні покази, але в самому тому бойлерчику зовнішньому змійовикові. І коли починаєш приймати душ, попадає та холодна вода і створює конвекція, скидає вниз гарячішу воду. Тут може навіть піднятися, і тут може піднятися температура, а не знизитися. Якось так. Все, дякую всім, хто додивився нас до кінця. Будемо, е, хай тільки появиться трошки сонечка. Просто що ми з нас знову виїзд, не буде, не буде можливості зняти. Будемо включати шість кіловат, будемо включати чотири з половиною. Все будемо. Все буде. Бачите, зараз внизу у нас на електрокотлові все одно низ теплоакумулятора менше температура, ну, але це з нашого бойлера скидається така гаряченька вода. Але низ теплоакумулятора, а, вже п'ятдесят градусів є, яке хоч там є. Але все одно тут більше. Тут більше. Трошки конвекція створюється, воно сюди йде. І все ж таки воно ще оцих двісті ват, ще якісь градуси, ну, хоча б не гріє, хоча б підтримує, розумієте? двісті ват все одно е, в годину, там за три години, умовно кажучи, там шістсот ват годин, ну вже пів кіловата наганяє. Якось так. Якось так. Що там у нас зараз? Що там у нас зараз генерація? О, десь триста ват. триста ват. Бачимо вже вісімнадцять, а ну, а, ще, ще, да, ще нема пів. На пів ще немає. триста ват, але знову ж таки хмари, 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 хмари. Сонце взагалі можна і побачити, де воно знаходиться. Навіть хто хоче дощ виперкати.
Пів сьомого.
Отака. Ну, ще пів сьому нема, вісімнадцять двадцять два. триста ват ще, ще дає енергії. триста ват це вже трошки є. Бачимо, вже шинка на десять відсотків відкрита, вже щось. Дякую всім, хто дивився до кінця. Пишемо, коментуємо і очікуємо нових відео. Всім до зустрічі!